Так, сьогодні 29 січня. 29 же ж? Да. Ми дуже ну, я особисто дуже добре поспав. Зараз 11:30 дня, Рома ще спить. Я йду в тренажерний зал. Такий мощний тут спортзал. 180 гривень мені вийшло по студентському, без студентського 200. Работаю зараз на тренажері на спину. І тут прикол в тому, що шарик такий, типа, треба плавно робити, щоб шарик отак двигався. Прикольно, прикольно придумано. Значить, ми з Романом увійшли в заклад під назвою «Той самий бургер». Мені подобається музика, хіп-хопчик, прям кайф, прям від душі. І зараз чекаємо наші бургери і фанти. Що ти думаєш?
Да. Проїхали в дорозі 9 днів, щоб поїсти бургери у Вінниці. Я про це думаю.
По факту. Ні, я типа днем ходив, днем Вінниця інакше смотриться, ніж вчора вночі.
Може бути. Подивимось. Вставай на коліна і о всемогущий.
Просто подивіться, які ззаді типи. Я просто, ну. Це просто те, що я слухаю, те, що я люблю. Це прям хіп-хопчик. Мені прям цей заклад зайшов через це. Я ще не їв, але думаю, що їжа сподобається в такій атмосферці. Let's get it, let's go. Let's get it, let's go. Yeah. З чашечкою кави. Крокуємо до ретро-автомобільного музею. Можливо, він трохи інакше називається, але сама суть зрозуміла. Будуть мощні фоточки під якусь там.
Фон.
<laughs> Ні, ну фонк ні, я не сильно фанат фонка. Під якийсь хіп-хопчик. Тільки що поїли в дуже офігенному, ну, як на мене, місці. Типа, мій друг каже, музика на любителя, але я люблю хіп-хоп і той самий бургер, охеренний заклад, піарю, прям того, що мені дуже сильно зайшло. Починаючи з музики, закінчуючи самим бургером. Тобто він такий унікальний, я ще таких бургерів не їв. В музеї ретро-машин, це Мерседес. Куча Волг. Є і така техніка. В принципі, тут вау. Прям москвич. <laughs>
Як немає таке.
Ну тут пройдемо? Ні, тут не пройдемо. А назад вертатися на. Ось Беха 39-го года, щоб ви розуміли. 1939. Ну, зараз її, як нам сказав власник цього гаражу, ремонтують, тому буде вона трохи в кращому стані. Вау. Квест завершений, ми вже і в Вінниці знайшли качок.
Ну, я себе відчуваю вдоволеним. Рома крінжанув і тікає. Ми зараз шукаємо мур і на нього ще глянемо. Там мені написала подруга. Можливо, навіть вийду погуляю з подругою. Блін, небо таке класне. Да, кайф. Значить, зараз в компанії Роми і Вікторії ми крокуємо до
Ейфелевої Вінницької вежі.
Ейфелевої Вінницької вежі, яка десь знаходиться отам, в кущах. Це сильно. Я навіть не знаю, що мене очікує, але я щось здогадую, що це буде не сильно велике.
Ну да.
Ну, може, гарне. Значить, Роман пішов гуляти далі містом, а я йду до готелю. В принципі, як завжди. На цьому закінчується наш передостанній день у Вінниці. Завтра вже їдемо додому. Знову війшли в той самий бургер заклад. Прочитайте ці надписи просто. Я просто кайфую від цього міста, тут музичка кайф, реально. Типу, блін, мені такого не вистачає в моєму місті. Як мінімум через музику я сюди б зайшов. А ще тут дуже вкусно, і ми чекаємо бургер. Ну, я потім покажу. Перше з Романом за нашу подорож ми катаємося у трамваї. Це десь, напевно, в другий раз вже перший був, коли був маленький. І сьогодні другий раз в житті, коли я їду в трамваї. Нормально. Ми увійшли в парк Пирогова. По пораді моїх знайомих, друзів, колег, які тут живуть, жили, просто були. Всі радили сюди увійти, тому ми тут уже. Нам дали ось квиточок, і ми тут походимо, подивимося парк, і також зайдемо в музей.
60 років. Він його будував 4 роки, жив і працював чверть століття. Значить, дивіться, це не читальня, це англійська для іноземців. А ваша екскурсія ось.
Свого життя він жив у цій садибі з гарною назвою Вишня. Микола Іванович Пирогов, коли сюди приїхав, він на той час йому було 56 років, він відкриває лікарню.
В принципі, відвідали аптеку, відвідали музей, подивилися на липу, яку посадив Пирогов.
Ялину.
Ялину. Ну, типу, нічого особливого, того ми навіть і не знімали. Ну, сама суть, що за скільки ми впорались? Ми впорались десь за 40 хвилин. Засмучені трохи того, що в іншу частину міста їхали, а з іншої сторони у Вінниці особливо нема що робити. Нормально. Жить можна.
Коротше, дожилися, знімаємо качок. Зараз ми крокуємо з Романом по парку
Не.
Дружби народів. Дружби народів. І нам треба тут провтикати десь приблизно чуть менше години. І потім їхати далі. Я думаю, що ми успішно зможемо проходити тут. В принципі, поки що, крім річки Південного Бугу, нічого особливого. Ні, може, це навіть озеро вважається, ну просто біля річки стоїть. І для мене це теж річка.
Далі прикольно.
Ми з другом вийшли з парку Дружби народів і крокуємо просто по якійсь алеї. Ром, повтори, будь ласка, те, що ти казав.
Тут цікавіше, ніж в центрі.
По факту. Ну, доволі прикольно викладена плитка. Чистенько. Спокійно. Я вже просто повторяю всі ці фрази, які я говорив про кожен з парків, в яких ми з Романом були в останні 10 днів. Знову ж таки, це окраїна міста Вінниця. Дивіться, яка хата. Окраїна міста Вінниця. Сказати, що я вражений, да. Того, що тут окраїна міста Вінниця, по-перше, вона більше за масштабами в плані от такої алеї. Ну, по-друге, зрівняти центр і окраїну, поки що окраїна виглядає більш красивіше. Ми з Романом у Жмеринці. Залишилось просто дізнатися, на якій платформі стане наступний поїзд, який ми сядемо.
А, Жмеринка — це місто. Ну, це село.
Це місто?
Ну, це село.
Я теж думав, що це місто, що це село. Ну ладно. Зараз, коротше, ми дізнаємося, на яку платформу ставати, і будемо вже чекати наступний поїзд. Мені здається, нічого цікавого не буде, але може, що ще буде, і ви побачите ще один відосик. І так, ми з Романом добігли до поїзда. Того, що поїзд одразу вже під'їхав, коли ми його шукали. Дуже тут було важко знайти саме де вокзал. От так вже потім ми побачили, що поїзд під'їхав, і поняли, яка це платформа. В принципі, не знаю, що ще. На цьому все. І так, я вже у своєму місті. Класна була подорож. Я відчув ковток свіжого повітря, що в прямому сенсі, що в переносному. І ця подорож, в принципі, змотивувала мене Стати більш продуктивнішим, більше робити цього. Звучить дивно, наче, але з іншої сторони я просто взагалі не займався ніяким своїм хобі. Не музикою там. Ну ладно, в зал ходив, окей. Не іншими справами. І типу, я вже за цим скучив. Я вже прям загорівся, я хочу цього. Тому з сьогоднішнього дня, бо вже 5 ранку, я повертаюся в своє звичайне продуктивне русло. Ну, звісно, для початку треба буде трошки ще поспати, того що я не так багато поспав в поїзді. Ну, то таке. Добре, всім бажаю позитивного проведення часу, подорожуйте, того що це одна із самих офігенних речей, яку ви можете зробити.